Запрошую вас на загальний таро розклад на тему, що ось ось відбудеться. Загадайте себе любиму чи любимого. Подивимося, що нам розкаже про це карти Таро. В яких ви енергіях зараз? В енергіях сили. Ви виходите, вмієте виходити з важких ситуацій. Вам все по плечу. І вам тому завидують, що ви вмієте боротися всякими труднощами, знаходите в собі силу переступати їх і рухатись вперед. А що ось-ось відбудеться в вашому житті? Це поїздка. Поїздка. При поїздці ви отримаєте новини. Та поїздка вам принесе переміни. Так, ви там зустрінетесь на якомусь мероприятті, зустрінетеся зі своїми знайомими, якими давно ви не бачили. Ця поїздка вам принесе стабільність, радість і задоволення на душі. Це, що ось-ось будеться, ця поїздка, внаслідок тої поїздки ви вийдете з обмежень. Що ось-ось буде. Це буде швидко. Все буде розгортатися так, що ви навіть не вспієте подумати. І що ось-ось збудеться в вашому житті, це здійснення усіх вашого найзаповітнішого бажання, щастя, надія.
Так. І вся боротьба конкурентна, можливо, і магічні якісь впливи вас залишать в спокої, тишина закінчиться, ви вийдете з тишини, у вас відбудеться ось-ось зустріч, побачення з коханим чи з коханою, і ви будете довго думати, чи йти на ту зустріч, чи ні. Це буде зустріч, і там може бути спокуса, бути уважні. Буде сильна страсть. То буде з тою людиною, яка вийшла, яка пішла з стосунків. Або ваш мужчина, якщо то пішов з стосунків, або кобіта. І ви з нею зустрінетеся. Якийсь довший час була у вас внутрішня боротьба з собою. Ви хотіли його забути, але ви не можете його забути, бо вас тягне по карті дьявола. Тут є сильне притягання між вами. Та буде у вас праздник, ось-ось відбудеться. Це буде праздник, приємне проводження часу. І внаслідок чого відкриються вам перспективи у ваших стосунках, у вашій роботі, у вашому духовному розвитку, у вашому фінансовому зростанню.
І ви переможете всі труднощі, які у вас ще трохи залишилися на вашій дорозі судьби. Що ось-ось відбудеться. Ви отримаєте шанс від вищих небес, вищих сил на розвиток відновлення ваших стосунків, їхній розвиток, так і у всіх сферах вашого життя. Комусь прийде переказ, комусь прийде шанс на спадщину. Все буде добре у вас. Все, що ви задумали, вас чекає радість, взаємне кохання, одруження, признання за плоди вашої праці. Хто хворий, той видужує. Так, вийшло ще дві карти. Ви станете, хтось знаменитий стане. І буде збільшення фінансів. Ви будете багаті, щасливі, успішні у всіх сферах життя і в сім'ї. Кому дозволить здоров'я і вік, у тих буде ще народження дітей. Дуже гарний таро розклад, такий сильний. Приймайте. В коментарях пишіть, нехай буде так, як оплату за таро розклад, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всіх вам благ.